По всій країні почалися шкільні екзамени. Іспити – відповідальний період в житті радянських школярів. Київ, 94-та середня школа. Сьогодні у 8 класі іспит з анатомії та фізіології. Спокійно і впевнено відповідають учениці. Вчителі уважно слідкують за кожним словом своїх вихованців. Сестри Тамара й Галина Матвєєви. Вони обидві вчаться на відмінно. В класі панує зрозуміле хвилювання. Невже забула? Правильно. Чи є що приємніше, ніж порадувати своїх батьків високими оцінками? Додому. А завтра знову на іспити. Бажаємо вам успіху, юні друзі. Великополовецький район на Київщині. Колгосп «Червоний гігант», батьківщина героя соціалістичної праці Ганни Кошової. Від старого до малого всі вийшли на захист бурякових сходів. На землях Ганни Денисівни справжнє поле бою. Вирішується доля високого врожаю цукрових буряків. 600 центнерів буряків з кожного гектара зобов'язалася виростити знатна колгоспниця країни. Буряковий довгоносик – лютий ворог плантацій. Три довгоносики знищують всі сходи на цілому квадратному метрі площі. Піонери і школярі прийшли на допомогу своєму колгоспові. Вони визбирують руками небезпечного шкідника. Ланка Ганни Кошової виконає зобов'язання, взяте в листі до товариша Сталіна.
У Києві відбувся третій республіканський з'їзд ортопедів і травматологів. З'їзд відкрив міністр охорони здоров'я України товариш Медведь. Делегати і гості обговорили чергові завдання ортопедів і травматологів радянської України. Академік Кримов. На з'їзді гості з Москви, Ленінграда, Грузії. Член-кореспондент Академії наук Союзу РСР професор Чаплін. Збагачені новим досвідом, вчені України і далі працюватимуть на благо здоров'я трудящих нашої батьківщини. Харківський велосипедний завод. 2,5 роки тому з конвеєра зійшов перший післявоєнний велосипед. У творчій праці колектив заводу готує гідну зустріч 30-м роковинам Великого жовтня. Комсомольцю-стахановцю Михайлу Волобуєву припала висока честь зняти з конвеєра 100-тисячний велосипед. В столиці радянської України гостювала делегація товариства Норвезько-радянської дружби. Голова делегації пан Хайс Харальд, депутат норвезького парламенту пані Кірстен Ханстен. Проводжати делегацію на аеродром прибули академік Паладін, архітектор Власов, письменниця Ванда Василевська, народний артист Гнат Юра. З Києва делегація вилетіла до Москви. Радянське Закарпаття, Буштинські ліси, високо в горах Синевирське озеро, полонені води. Гребля перетинає шлях гірським річкам і протокам. Сплавники готові в дорогу. Стахановець Іван Хость із Синевира. Шлюзи відкрито. Прудкі води Тереблі мчать величезні плоти.
80 кубометрів лісу несуть плоти знатних людей Закарпаття, братів Миколи та Івана Романів. Відважна праця. Тут треба бути пильним і моторним. Небезпечний поворот. Проскочили. З верховин у долину річки Тереблі до залізниці. Добротний закарпатський ліс іде на будови сталінської п'ятирічки.